О, колега, доброго дня!
Доброго дня, колега.
Яким вітром вас занесло? Як ваші справи?
Ой, лікарю, прийшла до вас лікуватися, бо мене так болить голова, що не знаю, що з нею робити.
Так ви ж самі лікар.
Та в нас дуже лікуватись дорого, а вас дешевше, тому прийшла до вас лікуватись.
Та це в нас дешевше тому, що наш заввідділення носить хабаря головному лікарю менше, чим ваш.
Ой, хочу новиною поділитися. Лікувала десять років хворого, а він до сих пор живий.
Ой, колега, так буває. Якщо пацієнт хоче жити, медицина тут безсильна.
Ой, лікарю, лікарю, послухайте, лікарю, лікарю.
Жіночка, чого ви заскакуєте без стуку в кабінет? Як ви себе ведете? Вийдіть і зайдіть знову.
Лікарю, я вам хочу тро- що то сказати.
Та що ви кричите? Ви можете сказати нормально, вийдіть і зайдіть знову.
Лікарю, я вам хочу що то сказати важне.
Вора, що ви шепете, як зміюка? Скажіть, будь ласка, що вам треба від мене?
По-перше, я ніяка не хвора.
А хто?
По-друге, я ваша сусідка по будинку.
Щось я вас не пам'ятаю.
Тепер будете пам'ятати. А по-третє, вашу квартиру тільки що обчистили повністю.
Хто? Я?
А відколи я знаю хто, все повезли в не- незвісному направленні.
Коли? Чому ж ви раніше мені не сказали все, що нажито непосильною працею?
Але і так буває.